Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І я думав, що Міхойо мене здивувати вже не зможе. Однак я помилявся. Цього разу ми отримуємо найгірші банери за весь час, скільки існує гра. Однак там є декілька речей, про які варто подискутувати. Що ж, давайте поглянемо спочатку на самі банери і без коментарів. Що ж, серед п'ятірок ми вже знали, що це Мізукі, новий стандартний персонаж, який перейде в стандарт у патчі п'ять п'ять. Але зараз її можна отримати тільки таким чином. В неї є сигнатурна зброя, яка буде доступна тільки зараз, або коли з'явиться регіональний банер Інадзуми. Там теж можна буде дістати її зброю. Врешті це Anemo Swirl Driver, тобто вона хоче перебувати на полі бою і дамажить реакцією роздмухування. Ця реакція в неї посилена, однак вона не автоатакує, а тому багато персонажів, які зазвичай використовуються в тейзерах, а це Сінцю, Фішель Сі шість, Бейдоу та Єлань, вона їх просто не може використовувати. Це найголовніший мінус цього персонажа, і я поки що не знаю, наскільки вона взагалі буде мати місце в наявній меті, і я думаю, що місця там для неї немає. Другий п'ятизірковий персонаж – це, мабуть, найгірший, на жаль, п'ятизірковий лімітований персонаж у грі. Так, Сіджвін може непогано виконувати роль хілера в пачках з Фуріною, але лише в пачках з Фуріною, бо більше ні до кого її загалом не варто брати, адже є кращі варіанти. Причому навіть чотирьохзіркові, тому навіщо для цього крутити п'ятірку? Тут, мабуть, лише у випадку вайфу-фактору. Так, якщо ви дуже любите Сіджвін, звісно, крутіть. Якщо ви мега любите Сіджвін і викрутили на неї шосте сузір'я, тоді вона супер класний дамагер на рівні Невілета. Однак Невілет робить те саме на сі один, а Сіджвін це робить на сі шість, і якось дивно крутити аж цілих шість сузір'їв, щоб отримати ту ж ефективність. Однак найцікавіше тут навіть не п'ятірки, які, ну, ми вже знали, що будуть погані. Однак ці четвірки означають дуже багато. І почнемо ми з Горо. Те, що в цьому банері з'явився Горо, який завжди був прив'язаний до банеру Іто, означає, що банеру з Іто ми більше, скоріш за все, не побачимо. І наступна поява Іто, на мою думку, вже буде в регіональному банері Інадзуми. Вони зрозуміли, що Іто ніхто крутити не хоче, тому давайте додамо його в регіональний банер.
Загалом це досить правильне рішення, тому що сам Іто, як би він мені не подобався, однак він вже програє наявній меті, він досить слабкий, якщо його брати як самостійного персонажа в його старих командах, без допомоги якоїсь там Чіорі, без допомоги Сі два Шилонен, без допомоги Фуріни, Мавуйки, ну ви мене зрозуміли. Тобто якийсь додатковий damage йому все ж таки необхідний. Стара команда з Горо, Альбедо та Джуналі зараз, тільки якщо у вас дуже сильно одягнутий Іто, така команда щось закриє. Однак без цього буде складно. Далі Сянлін. Так, це все ще супер класний персонаж, і так, Мавуйка далеко не в всіх командах її змогла замінити. Однак цього персонажа в усіх вже достатньо. Так, для нових гравців це корисний персонаж, однак решта четвірок поряд з Сянлін досить слабкі, і дивно бачити тут Саю. Я не розумію, що вона тут забула в цьому банері. Типу, Саю – це мініатюрна версія Мізукі. Тобто це хілер, який спричиняє Анемо Свірл поза полем бою або знаходячись на полі бою. Тобто це такий же Анемо драйвер Свірлу, тільки ми так її ніколи не використовуємо, бо це незручно і має дуже мало сенсу. Однак Мізукі – це, власне, посилена версія Саю. І якщо ви крутите тут Мізукі, то Саю, яка вам нападає, вона вам, ну, вона вам не потрібна. Тому, на мою думку, це, ну, максимально цей слот персонажа нічого не робить. Ем, Далі Горо. Він не працює ані з Сіджвін, ані з Мізукі. Навіщо він тут? Так, можна подумати, що якщо Іто ви більше не хочете ставити, то Горо ж десь має з'являтися, і вони поставили його в якийсь банер з іншим інадзумським персонажем, наприклад. Однак вони могли поставити Горо, наприклад, до Чіорі, хоча б до якогось іншого персонажа, з яким Горо може хоч якось синергирувати. Тому що це персонаж, який нічого не дає більшості персонажів у цій грі. Він працює з трьома персонажами. Це в нас Іто, з яким він в банері і був, це Ноель, тому що це послаблена версія Іто, можна сказати. Ну і третій персонаж це Чіорі, але в неї все ж є подвійні скейли від атаки та дефу. Від дефу більше, але від атаки теж є, тому Горо їй дає менше, ніж першим двом. Однак на цьому все. Більше персонажів зі скейлами від дефу, ну ви можете сказати, що є Альбедо та Качіна, але, скоріш за все, ви цих персонажів будете використовувати зараз в наявній меті окремо від геоперсонажів. Тому Горо там буде не потрібен і він не працюватиме. Тим паче, що він має неймовірно погане обмеження, він може грати тільки у команді з багато геоперсонажів, ну, як мінімум три. В цьому випадку тоді він буде бафити нормально. Без цього його не варто взагалі брати в команду. Що ж, з Сіджвін тут все просто. Вона хілер, вона, власне, саппорт, тому те, які саме четвірки з нею, не дуже важливо, бо, скоріш за все, ви Сіджвін будете крутити під якогось іншого персонажа, який у вас вже є. Але якщо подумати про Мізукі, то це on-field драйвер, який теж дамажить. Тому можна було б подумати про те, щоб додати в цей банер таких персонажів, які могли б грати хоча б якимось чином з Мізукі. Наприклад, можна було б сюди поставити Кукі. Кукі може грати з Мізукі, тому що вона накладає електростатус поза полем бою. Тут може бути, не знаю, навіть Барбара замість Цаю. Тобто, так, Барбара накладає гідростатус тільки навколо себе в дуже маленькому радіусі, але Мізукі може тертися до супротивників і накладати цей гідростатус, це не така велика проблема. Тому цілком можна було поставити цих двох персонажів. Ну, Сянка, так, вона працює поза полем бою, і Мізукі з нею може грати, однак не найкращим чином. Також можна було б сюди поставити Яо-Яо. Вона накладає дендростатус поза полем бою. На мою думку, однією з найкращих команд з Мізукі цілком може стати Бьорнінг команди, тому що в цих командах Мізукі отримує доступ до роздмухування піростатусу досить довгий, тривалий проміжок часу. В грі з'явився Піротревелер, який досить класно працює off-field також. Туди ми беремо ту ж Сянку і ще якогось дендроаплікатора. Найкращим, на мою думку, тут буде Яо-Яо, тому що вона також буде підхилювати, і Мізукі не буде витрачати свою ульту на те, щоб хілитися, і її ульта буде додаткові роздмухування спричиняти. Це також додатковий damage. Тому цей вибір четвірок для цього банера просто жахливий. І я не знаю, таке відчуття, наче розробник взагалі не хоче, щоб хтось крутив Мізукі. Хтось буде крутити її по вайфу-фактору, так. Хтось буде крутити її, тому що в майбутньому можна стандартного персонажа, тепер їх буде вісім, чекати дуже-дуже довго. І так, це реальність. Стандартного персонажа можна довго не отримати, тому що це рандом. Однак жодна людина не буде крутити цей банер заради четвірок. Ось у чому проблема.
Їм треба було в цьому випадку з двома п'ятірками, які навряд будуть крутити, поставити такі четвірки, які захочуть крутити. Я... Ну, в мене немає просто жодних слів стосовно цього. Це, це настільки тупо робити таким чином. Я... Добре, добре. Навіть якщо про це забути. Давайте перейдемо до збройного банеру, бо там ситуація не краща, насправді. Там ситуація, на мою думку, ще гірша, ніж в персонажному банері. Який в мене був план? Я думав, що кину в цей банер тридцять круток. Якщо ранній програш буде навіть у це лайно, що називається зброєю Сіджвін, то навіть у цьому випадку я докручу Сігну Мізукі і викручу Мізукі. Однак, побачивши ці четвірки, я зрозумів, що я не хочу цього робити, тому що жодна з цих зброй не буде використана на моєму аккаунті. А Каамару має маленький шанс, тому що він, здається, у мене ер три, і якщо я доб'ю його до ер п'ять, то так, можливо, я Бейдо перезберу з ним. Однак навряд, не думаю, що я це зроблю, поки що не певен у цьому, треба подумати буде. Однак, що ж ми тут маємо? Сігна Мізукі, вона має давати неймовірну кількість майстерності, тому що персонаж зав'язаний на цьому параметрі. Тому альтернативи у цієї зброї насправді вона буде. Якщо у вас є Сігна Сітлалі зайва, то її можна дати Мізукі. Якщо у вас є зброя Нахіди зайва, то її можна дати Мізукі. Ну і в крайньому випадку в нас є жертовна книга, яка дає теж достатню кількість майстерності. Однак, для того, щоб ця зброя перебила усю іншу, вона має давати астрономічну кількість майстерності. Сподіваюся, що зараз ми можемо побачити її зброю і там додали цю можливість. Але, на мою думку, там має бути, не знаю, більше за чотириста майстерності вона має давати, щоб в цьому був сенс взагалі її крутити. Далі зброя Сіджвін. Вона підходить лише Сіджвін. Тобто це ще одна абсолютно марна зброя на вашому аккаунті. Додати її до бублика Кокомі та Байджу, які теж не мають сенсу. І от в нас ще є Сігна Сіджвін. Також, на мою думку, марна штука – це зброя Джуналі. Вона теж нікому не потрібна. І що ми отримуємо? Ще одну зброю, яка просто буде лежати на вашому аккаунті. Щодо четвірок, тут все я не розумію, абсолютно не розумію, чому саме ці четвірки. Якщо чесно, я сподівався побачити тут Фавоній, меч одноручний. І заради нього я б крутив, тому що мені потрібні Фавонії, і меч Фавонію, він найвживаніший з усіх фавоніїв у грі, тому мені просто їх не вистачає. Однак, що ми маємо тут? Ми маємо меч флейту, який нікому не потрібен, це просто зброя на атаку і більш нічого. Далі в нас око, яке теж просто зброя на атаку і більш нічого. Цю, цю зброю, що першу, що другу, ви використовувати не будете. І далі в нас трійка серії лімітованої зброї Інадзуми. Ми її поки що не бачили в одному банері одразу всі три зброї. Однак в реальності лук взагалі нікому не потрібний. Його можна дати Сарі, але це буде не найкраща зброя для неї, тому що доведеться збирати дуже багато відновлення сабстатами. Далі в нас спис. Ця зброя підходить Райден і Сянлін, однак знову ж таки вона не дає відновлення, а отже треба збирати його додатково і дуже багато. З цією зброєю ваша Райден та Сянлін буде дамажити найбільше в порівнянні з будь-якою іншою зброєю, навіть з Сігною Райден. Тому так, для демеджу ви можете її використати, однак утилізувати її достатньо добре, щоб в персонажа була достатня кількість відновлення, це дуже складна робота, і зібрати настільки добре персонажа буде неймовірно складно. Щодо Акаамару, то ця зброя може підійти Дехі і Бейдоу. Це дуже класна зброя для них, тому що вона збільшує damage ультімейту, а їхній damage здебільшого і є damage ультімейту, і для них може у вас не бути іншої альтернативи. Тому це досить класний варіант. Однак знову ж таки ми повертаємося до проблеми з відновленням. Ця зброя не дає цей параметр, і вам доведеться збирати його додатково годинником на відновлення, можливо, підстатами на відновлення, або ж спеціальною командою, яка буде з усіх сил намагатися відновити ульту вашому персонажу. І що ми маємо в результаті? П'ятірки, власне, потрібні тільки двом цим персонажам, четвірки не потрібні майже нікому, а тим, кому їх можна одягнути, ось ці дві, то це дуже складно реалізувати через відсутність відновлення. Тому цей банер теж нікому не потрібний. І якщо з четвірками тут складно зрозуміти, чому саме ці четвірки, то зі зброєю насправді можна зрозуміти, чому саме так. В майбутньому отримати сігну стандартного персонажа буде досить складно, і я, наприклад, на сігну для свого Тігнарі чекав, скільки там, півтора роки, мабуть. Тому, якщо ваша вайфу це Мізукі, і ви дуже хочете отримати її сігну, тоді у вас просто немає вибору, вам доведеться крутити цей банер, бо регіональний банер Інадзуми може бути ще не скоро. Як ви пам'ятаєте, між банером Монштату та банером Ліюе пройшло, мабуть, рік, і тут може статися те саме, тому що ліюешний банер був нещодавно. Я, ну, Так, сігна Мізукі вже дійсно показана і можна поглянути на неї. При викликанні реакції роздмухування ми отримаємо сто двадцять майстерності. Коли елементальна навичка б'є когось, ще дев'яносто шість майстерності. І коли Elemental Burst, тобто її ульта, б'є когось, це ще тридцять два майстерності. В сумі разом з двохстами шістдесяти п'яти одиницями майстерності в базі це п'ятсот тринадцять одиниць майстерності. Як я й казав, це дуже багато і цілком зрозуміло, тому що цей персонаж весь свій damage спричиняє swirl реакціями, а іншого скейлу, крім як майстерність, для цього не існує. І вони могли б сюди додати множник для swirl реакцій, однак вони вирішили цього не робити. Для кого ще може підійти ця зброя? Звісно, для Цукрози, тому що це прямий конкурент Мізукі на посаді драйвера swirl команд. Тому, звісно, вона також буде свірлити, сто двадцять майстерності отримувати, вона буде бити елементальною навичкою, так, не дуже часто, однак баф триває дев'ять секунд, а цього достатньо. І ульту вона може не використовувати, тому що баф тут всього-навсього тридцять два майстерності, і заради тридцяти двох майстерності Цукроза не завжди буде кидати ульту, бо не завжди це корисно. І в результаті ми отримаємо те, що ця зброя ідеально працює і на Цукрозі. Отака от справа. Якщо ж підрахувати різницю між, наприклад, жертовною книгою та цією книгою, то це триста майстерності. На damage це вплине приблизно на п'ятнадцять вісімнадцять відсотків, десь приблизно так. Тому, якщо ви хочете, звісно, максимізувати damage Мізукі, то так, Сігна вам знадобиться і вона дасть немало. Однак damage самої Мізукі великим не буде. Ви маєте про це пам'ятати, коли крутите зброю сигнатурну, причому маючи таку погану п'ятірку поряд з нею, при цьому маючи такі четвірки в її банері, пам'ятайте про це і готуйтеся до програшу, до розуміння того, що вам доведеться з цим змиритися. Звісно, я вам бажаю не програвати, отримати сігну за десять круток і радіти, що вона у вас вже є. Що ж, давайте поговоримо про щось інше від цих банерів подалі. В нас тут ще є зброя нова, яку нам дадуть за івент. Це досить насправді непогана зброя. Вона має високу базу атаки, дає нам відновлення тридцять і дає, я так розумію, сорок атаки після використання елементальної навички, плюс десять швидкості. десять швидкості – це не супер важливо, однак для дослідження світу може вам допомогти.
Щодо атаки, то сорок атаки – це приємно, це досить непогана зброя. Якщо вам потрібне відновлення та атака, то це класна зброя. Я думаю, що її цілком можна дати сянці, якщо ваш вилов зайнятий. Також її можна дати Райден, якщо зайнятий вилов сянкою, чи якщо ви виловлювати його не хочете. Власне, ця зброя досить класна, і вона трішки гірша за іграшковий меч. Якщо ви пам'ятаєте, він давав сорок вісім відсотків атаки, однак він не давав швидкості. Так, швидкість – це не дуже корисний стат, однак якщо розглядати цю зброю для використання у відкритому світі, то цей стат не марний. Тому, якщо вашому персонажу потрібна атака та відновлення, сміливо ставте цю зброю, якщо, звісно, у вас немає п'ятірок кращих за неї. На цьому будемо закінчувати. Не знаю, що далі чекати тепер від Міхойо, побачивши такі банери цього разу, однак я стримувався довго, і цього разу довелося виговоритися, тому що, ну, так робити не можна. На мою думку, це неймовірна помилка, і вони лише хейт цими діями на себе отримають. Все, народе, бажаю вам удачі з крутками, а на цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!